Потребує деяких організаційних моментів. Окружні і дільничні виборчі комісії будуть формуватися по-новому. Будуть нові подання, будуть нові, тому що вони будуть складатися лише з представників двох кандидатів, які виходять до другого туру. Ну і, звичайно, є момент, так, ви повинні, напевно, знати, якщо до виборчого бюлетеня будуть включатися дві особи, які набрали найбільшу кількість голосів. Але якби раптом друга особа надумала знятися з виборів, то буде включатися третя, ну, наступний по рейтингу. Якщо раптом і він відмовляється, то в виборчому бюлетені можлива ситуація, що буде включена лише одна особа. Але в такому випадку вибори будуть вважатися такими, що відбулися, тільки коли проголосує більшість виборців, тобто 50 плюс один голос. Якщо ж раптом того не станеться, вибори будуть вважатися такими, що не відбулися. І це, ну, насправді, ми дуже сподіваємося, що нашим кандидатам, ті, які будуть другими і третіми, їм вистачить сили, волі і відмовитися від своїх політичних амбіцій і фактично не зривати вибори, а йти далі проводити другий тур виборів.